Оксанин обід. Стейк зі свинини, смажений на товстій сковорідці з полосками, без олії, без сала, без нічого. Помідори останні, початок листопада, вже бачите, навіть зелененькі такі. Ну, це у нас там ще на разочок і все. І гарбуз. Смажений гарбуз без олії на товстій сковорідці з полосочками. Або просто на товстій сковорідці з квадратиками, яку вам уже не жалко. Смажимо. І потім я в банку його це все ложу. Туди олія, оцет яблучний, часник, орігано, сіль. І таке можна цілий тиждень стоїть у холодильнику. І таке можна їсти. Ось. Це супер. Ти прибігаєш звідкись з роботи чи, чи звідкись додому, і щось вердура якась тобі потрібна. Раз, відкрив, смакота. Всім смачного! Такий у нас обід. А це моє після обіду. І це дуже схоже на затяжний дощ. Бувало таке, що сім днів іде дощ, потім знову сім днів дощ і таке щось. Щось схоже на це. А мені ще треба йти на мою автентичну кухню і готувати якусь пасту. Тому що ми проживаємо в Італії і день пасти, то день прожитий даремно. Буде в мене сьогодні паста з гарбузом, з підчеревиною в духовці. Діти подумали, що то морепродукти. Просто ідея, просто ідея, як приготувати пасту. Ви знаєте, ми так проти пасти щось маємо, тому що ми її не готували так різнобарвно. Ми знаємо лише е, вермишель по-флотськи і з маслом. Дивіться, таких три куска підчеревини в мене. Можна два. Цей раз у мене буде три. Цей раз взагалі вона така шикарна. Пасту я взяла цей раз отаку закручену. Буде в нас гарбуз, ну і сир, звичайно. Поїхали. Порізала я квадратиками, різала ножницями, мені так зручніше. Поки смажиться, ми будемо різати наш гарбуз. Гарбуз можна різати кубиками теж. У мене такої форми, тому що я його смажила, щоб потім посолити олійкою і чесничком обдати і оцетом. Але в мене закінчився газ, тому в мене такі заготовки залишилися. Але то не важно. Як вам завгодно, так і ріжте. Можна взагалі оцим, що чистити овочі, можна тоненькими полосочками відразу. Це як ваша фантазія зіграє.
Тут я посолила, поперчила і солодка паприка. От в мене скрізь солодка паприка. Я без неї прям вже не можу. У мене все по класиці. Ви можете додати, які хочете спеції. Потім ще буде петрушечка обов'язково, ну і десь лаврушечку знайдемо. Мені здається, гарбуза багато не буває, він все одно потім зменшується. В принципі, це все можна підсмажити, залити водичкою, дати кипнуть, засипати сюди вермишель і залишити це все варитися прямо в сковороді. Сковорідка у мене добротна. Якщо в кого нема духовки і можна лише на газу, це буде теж дуже-дуже смачно. Але я вже духовку розігріла, то буду закидати в духовку. Але хай воно ще тут підсмажиться, а тоді ми вже додамо водички. Це в мене ще кусочок скаморці, скажімо так, м'який сир. Мені цього буде достатньо на пів кіла. Дать йому трішки підсмажитись і гарбуз, щоб вже був майже готовий. Тоді він собі з пастою розвариться, його там взагалі видно не буде. Ну, напевно, можливо, це вже пересмажила. Але мені прийшла така ідея. Зараз воно закипить, я залю вермишельку і відправлю в духовку. Перемішаю обов'язково, вже перемішаю з скаморцею. З пастою я передумала, бо тут у мене такі ракушки, і виходить, начинка туди всередину поховається, і так буде смачніше. Ціла пачка у мене туди не влізе, то буде перебор. У мене інша форма, але то буде теж перебор і багато. Ви ж до мене в гості не ходите, тому отак. Отака виглядає як дзупа. Це все ми зараз поставимо в духовку. Це раз попробую засікти час. Лаврушку я викинула. тридцять п'ять хвилин. Я ось його виключила. Ну, зараз там перестане кипи-, кипіти і вже смачне.
Раніше я готувала, могла взяти томатний сік, накидати спеції, висипати туди вермишель і поставити в духовку. Італійська вермишель не злипається. В холодну воду закидала, ставила в духовку. Дуже зручно, коли в тебе мала дитина, то дуже зручно. Ти поставив і ти не думаєш, що те там кипить, сипать, пересипати. Мені пощастило, мої рідні їдять всі, все, що я готую. Так що всім смачного, хай в усіх все вдається. А я собі насиплю тарілочку, там ще юшечка є, зіллю, і посиплю ще зверху сиром. Злила я собі водичку, щоб там сухеньке залишалося. Ви ж знаєте, що воно може розкиснути. У мене такий супчик буде. Якщо, звичайно, вся родина їсть відразу, то супер. Всім смачного! Да, ще я сиру сюди хочу посипати. Я думаю, це дуже-дуже смачно. На вулиці зима, будемо вже худнути після Пасхи. Всім смачного, дякую, що ви зі мною. Ну і нагадую, що сезон цвітної капусти розпочався. І я її, коли вона свіжа, незалежана, незалежна, вільна, свіжа, просто я її відварюю і просто отак і їм, прям з каструлі руками. Вона коли свіжа, вона дуже смачна. Рекомендую зараз їсти цвітну капусту, тому що туди далі вона якби буде красива на вигляд, але вже вона не буде такою смачною. Прощаюсь, прощаюсь, ніяк не розпрощаюсь. Ну і королеву всіх італійських блюд, оливкову олію можна додати в сирому виді. Багато хто знає, що так і додає скрізь.